Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І ще трошечки попризиваємо міміків проклятущих. Коротше, отак от, що є, те й будемо призивати. Вибачайте, я на роботі, на колінки, так кажеться, призиваю. І просто стараюся озвучити. Так, погнали. Я навіть дивитися не буду, що він робить. Скітла. Погнали далі. Ти мені, бляха, впадеш чи ні, проклятущий ти? Щось ці міміки геть не хочуть до мене йти. Ну, давай зеленого. О, четвірка впала. За Х40 я його таки перший раз тільки упала. Мені п'ятірочку. Блядь, Рей. Та не ту п'ятірочку. Ну, якби він ще в костюмі був. Ах, господи боже мій, коротше. Давайте ще тут. КГМ тільки місце буде займати. І ось тут завжди хотів Розалінд. Ніколи мені її не давали. Ну, а цей зелений, в принципі, не дуже той потрібен. Я вже не знаю, чи корисний він. Та що це таке? Ну, бляха. Так, дали мені, бляха, Рея і все. У мене тільки один мімік червоний оцей. Ну, кормові я поки не рахую. Кормових в мене два, фіолетовий і жовтий. І не хочуть до мене йти міміки. Жалко, жалко, що без костюмів. Ну, але й призив 2400 вартує. Тому, в принципі, якби їх тут і не має бути тих костюмів за таку ціну. Добренько, нехай вам щастить, а я вже, напевно, завершу на цьому.
І йдуть вони в дупу, ці міміки. Вам всім дякую за увагу.